Розкажу історію цієї інвазії. Ну, тут було поле. А там далі за полем річка. От. Ну, яке поле? Луг такий, типа. Колись, може, його й орали, але я застав, тут був луг. Отакий, бачите, як тут. І нічого тут не було. А як тут з'явилася, бачите, маслина? Маслина, а маслини там далі були, але небагато. Отак, там, сям. А тут, бачите, як густо заросло маслиною. Один рік, багато років назад, там 30 років десь, була повінь. І був льодоход. Льодоходом, отут льодом, там, коротше, підперло в одному місці, льод сплив наверх. І тут кругом стояла вода по коліна, і тут по цьому місці плив льод. Великі крижини такі, тона, 2, 3, 5, вони громадилися і різали, били, ламали тут все. І на тих крижинах із тою водою приплили насіння маслини. І тут проросла маслина. Бачите як? Ну, я вам скажу, що маслина отака, вона неказиста. Вона неказиста тут того, що тут умови край важкі, тут солонець, тут була ферма, тут їх їли ці маслини всі, кому не лінь, тут вівці десятиріччями їх тут витоптували. Але вони живі. От. Це ще одна косточкова. Але вони живі, ці маслини. От, і бачите, поросль більше в'язу, чим маслин. Маслини ніби як пропадають, їх менше поросль. Але чим вони такі хороші, ці маслини? Я вам скажу, тут царство птахів. Дуже птахи їх люблять всі. Всі птахи на них гніздяться, роблять гнізда. От, вони харчуються маслинами. Маслина надзвичайно корисне дерево. Для пчіл, для всіх комах, метеликів. Тут вдень і вночі, коли маслина цвіте, вдень і вночі над ними літають хмари різних комах. А всю осінь і всю зиму, і до весни плодами маслини харчуються різні тварини. Всі теж, зайці, косулі, всі птахи. Для них маслина — це порятунок. Порятунок. Бачите? Ото витоптано. Ото під маслиною щось чарапалося чи спало.
Украй, украй потрібна рослина, украй. Особливо в такому харчовому сенсі і в сенсі в харчовому такому аспекті і для розвитку птахів, як говориться, для біорозноманіття. Це неперевершена порода. А цей дебіл, Стрілець, написав на неї інвазія. <laughs> Це сам Стрілець кончена інвазія, тупоголове чужорідне тіло, яке залізло в ліс, керувати лісом. Це він <laughs> повна інвазія, дебіліано повне. А маслина, яку він назвав інвазійною чужеродною, це неймовірно корисне дерево, я вам скажу. Неймовірно корисне. Це дерево дає харч, прокорм мільйонам, десятків мільйонів птахів, звірів, мільярдам комах. Її навіть вужі люблять. Вужі всі. Отаке. Дивіться. Тут прибився навіть тамарикс. Тоже сам розводиться. Тамарикс відносно рідко, але є. От. А там он, я бачу, жимолость прекрасна. Знаєте, тут було б багато краще, але тут крайній прес від тварин. Ці тварини тут вибивали такі випаси, що. Але ж все-таки, бачите, дивіться, під маслиною виросла жимолость татарська. Пахне чудово. А так би вона навряд би чи виросла. По факту маслина дала їй прихисток. Бачите, впала, накрила, а так би її з'їли б, розтоптали б. Маслина сильніша. Це говорить мертве, не мертве. От дивіться, маслина впала. Верх у неї мертвий. Але ближче до кореня вона проросла знову деревом. Ото я вам ще раз підтверджу, що наш міністр довкілля Стрілець — це повний дебіл. І обізвати цю маслину чужорідним інвазійним тілом, це може тільки повна тупоголова нікчема, якою той Стрілець і є. Дебіл, що сказати. Дивіться. Маслина. Я, чесно кажучи, при всій її неказистості, я вклоняюсь перед цією породою. Вона для півдня, ну, рятівна соломина. Вона зробилась тільки для півдня. Ото ви бачили, Ці наші самоходки обстрілювали Зміїний із таких посадок. Ото маслинові посадки. Це південь. І тут інша природа, розумієте? Інші умови. Ну, що мені об'ясняти, особливо тому тупоголовому дебілу Стрільцю. Хіба воно зрозуміє, як і та продажна екологія сучина. От ще одна прекрасна, прекрасна, я вам скажу, незамінна порода на півдні та й на половині України, а може на всій, яку потрібно кругом розводити. Ну, в міру, звісно, як і все. От, і проти цієї породи, наприклад, голосувала, отам я покажу пізніше, ота зелена пімпочка чи кнопочка. Дивіться, яка вона кругломорда. Їсть хорошо, грабить народ добре. Але ж вона забуває, що є ліс, і в лісі живуть звірі, птахи, миші всякі. І їм треба теж харчуватися. Воно свою морду набиває, та зелена кнопочка, а за те забуває. А от оця порода, яку вона об'явила нон-грати, ворогом України, це прекрасний як медонос, як нектаронос, так і їжа для всього, для пташок, для звірюшек. Маслину дику всі обожнюють. Це от, ви знаєте, як сало для українця, як хліб для українця. Отаке маслина. Це сама, сама серйозна кормова культура на півдні. Та й взагалі, от я вам скажу, маслина є маслина. Що тут порівняти? От це я вам показую, яке дурна в нас та зелена команда і ті дебіли, оті стрільці, які сидять в екології. Вони, ну, дебіли, розумієте? Подивіться на Стрільця. Воно вміє тільки вкрасти. І та його банда, тімочки, примочки. Але от як справжні натуралісти, знаєте, як люди з лісу, з природи, вони взагалі ноль, нікчеми, мусорні ями. Все, давайте.